Зараз Україна знаходиться в дуже скрутному становищі, це однозначно так. Але я знаю, що після війни завжди йде фінансова криза, завжди іде якийсь недостаток харчових продуктів. Якщо ви просто проаналізуєте історію, подивитеся, що відбувалося в країнах після війн. То ви побачите, що це о, рік, два роки о, недостаток продуктів, недостаток одягу, недостаток багатьох о, речей. Але Україна вона дуже добре з цим справляється і вона. Налагоджує виробництво, навіть якщо е, воно ушкоджене через удари, через бомби, через війну. Але може бути така загальна світова криза це те, що я бачу. Якщо буде велика війна між Китаєм і Америкою, це загрожує нам великій економічній кризі. Ви розумієте, чому? І зараз вже є Іде війна, але це торгівельна війна між Китаєм і Америкою. І вона дуже активно просувається, вона може перейти в фізичну війну. Тоді ми стикнемося з цією великою кризою, і, звичайно, залишається загроза катаклізмів. Але зараз я бачу, що Така велика хвиля катаклізм, вона може нас зустріти ще в 27-му і 29 дев'ятому роках, і фінансові кризи падіння акцій певних компаній. Я бачу, що на великому фінансовому ринку будуть також зміни, і поступово ось ці двигуни, які зараз винайшли на воді. Вони будуть диктувати нам новий розвиток технологій, і це також повпливає на всю систему. Але ми сподіваємося, все ж таки на гарний розворот. І ось у момент, коли людство зустрінеться з такими великими фінансовими кризами, Україна підніметься. Тому що Україна навчилася добре виробляти продукцію саме в скрутні часи в воєнні. Тобто Україна і Українці вони вже мають ось цей навик, як можна швидко адаптуватися до кризових умов, і як можна продовжувати максимально ефективно працювати в кризових умовах. Тому Україна в цей період такого глобального світового застою, вона дуже швидко буде виходити на передовий ринок. Але поки, звичайно, йде війна, Україна буде направляти свою увагу на відновлення своїх підприємств. А, слухай, ну, ти бачила, як завершилась війна Ізраїлю і Ірану. Вони просто домовилися, підписали папери, і кожна країна Визнала себе переможцем. Визнала себе переможцем. Тут буде так само, коли вони зароблять достатньо грошей і складуться інші умови а на загальному економічному ринку, і ця війна вона вже буде економічно, фінансово, нікому не вигідна. Вони просто підпишуть паперу домовленості, і кожна країна об'явить себе переможцем. Ось і все. Ми можемо вплинути на свою індивідуальну реальність, але є загальна масова реальність. І ми впливаємо на неї частково, але вона залежить від усіх людей. І Ну, ти маєш розуміти, що якщо 80% людей мислять і відчувають негативно, а 20% позитивно, то 20% не можуть перекрити 80%. Політика це велика стратегія. Це дуже багато кроків, які прораховуються на, на роки, роки вперед. Я можу сказати, що є велика різниця між країнами, в яких збереглася королівська династія, і в яких з... сталася на президентський, президентсько-парламентський, і різниця дуже суттєва, тому що якщо це королівська династія, вони Будуть це прораховувати, тому що вони мають свій трон передати дітям, і вони будуть робити все, щоб в їх країні був мир. Коли це президентський устрій, то звичайно розуміння таке, що ви можете мати все допоки ви президент і. Деякі президенти, вони як королі починають себе вести, заходити на другий, третій, четвертий срок, і в них вже просто е, їде глузд. Вони починають е, плутати. І вони розуміють, що як тільки вони помруть. А все це помре разом з ними, тому що їх діти не будуть наслідувати, і вони починають робити такі страшні речі, вони починають робити війни. Якби а, Путін знав, що його крісло перейде його дітям. Він би зовсім вів іншу політику і стосовно Росії, і стосовно інших країн. А так як він знає, що разом з ним все піде, і йому вже нічого втрачати, він вже людина в такому немолодому віці. і ось… Ця влада, ці гроші, вона повністю звела його з розуму, тому він вже робить такі речі просто щоб увійти в історію. Тобто ми розуміємо, що ось з одного боку. А, так, люди начебто вийшли з під царського гніту, але вони вийшли під інший гніт. І якщо ми подивимося взагалі, як живуть країни, які зберегли ось цю царську свою династію, і подивимося на президентські країни, ми побачимо, що всі країни, де а є кроль, королева, вони всі заможні, вони всі мають гарний устрій і вони не воюють, тому що вони. Знають, що країна це їхній дім, і це дім, який вони мають передати своїм дітям. І після короля королем буде його сина, потім його внука, потім його правнук. І він подумає дуже багато разів перед тим, як зробити той чи інший крок. Тому що це повпливає на його дітей. І якщо ця країна загнеться і загине, то його діти залишаться без країни, без влади, без грошей. І вся його династія просто піде а, під низ. Тому, на жаль, ось в цих революціях, які відбулися багато років, тому є як позитивні моменти, так і негативні моменти для людства. Тому зараз в нашому випадку а, слід сподіватися на чудо, яке або станеться для нас, для українців, або не станеться. Я не бачу, що це буде роки. Це, це не може бути роки, тому що ніхто не буде постачати Україні зброю роки. Тим паче, якщо почнеться якась ситуація з Росією і Європою, якщо почнеться ситуація з Америкою і Китаєм. Ні, це не може тривати роки. А, я думаю, що будуть якісь варіанти домовленостей набагато раніше. Взагалі, зараз такий, а, знаєш, переломний момент, насправді, оце літо воно дуже важливе. і ось Зараз до осені, а, мають вирішитися основні моменти. Звичайно, якщо і Україна, і Росія піде на певні поступки по певним пунктам, то війна буде завершена. І... Все залежить тільки від того, наскільки ці дві країни будуть готові йти взагалі на поступки. Дуже хочеться, щоб в Україні люди перестали умирати. Дуже хочеться, щоб чоловіки повернулися до своїх дітей, сини повернулися до своїх матерів. Хочеться, щоб ресурс направлявся на зцілення нації, на відновлення, відродження. Є і позитивні моменти в тому, що дуже сильно піднялась українська культура. Саме у війну люди почали дуже глибоко цінувати. Український одяг. Я можу сказати, що навіть зараз, заходячи в супермаркет такий вибір продукції, якого ніколи не було до війни. Тобто зараз в Україну стільки всього завозиться плюс. Наші українські виробники вони настільки розширили ось ці гілки виробництва, навіть там фрукти, овочі, якісь були фрукти сезонні, то зараз вони є взагалі в доступі круглий рік, такого раніше не було. Тобто ми все одно ростемо. У війні ми все одно ростемо, ми дуже серйозно розвиваємося, розвивається наша духовність, розвивається наша культура, і ми, як нація, стаємо дуже-дуже сильними. І в майбутньому, звичайно, така сильна нація, яка пройшла такий досвід, вона буде мати вагомий вплив у світі. Інші нації вони будуть проходити свої уроки. І вже тоді Україна вона буде в топових позиціях, про Україну вже знає весь світ, і я бачу, що буде момент, коли сюди будуть приїжджати люди з інших країн, тому що тут буде краще життя, навіть ніж в Європі. В Європі зараз Дуже багато переселенців з Африки там ем, небезпечно жити, багато нападів на людей, багато пограбувань. Тому ось Європа відпрацьовує свою карму, я так можу сказати. Але в Україні цієї карми немає. Вона не нападала на інші країни, вона не намагалася ніколи. Пороботити країни Африки, тому. Ось зараз, коли Україна пройде ці складні уроки, вона все одно їх пройде. Якщо ми подивимося на Ізраїль, який роками воює, ну, він знаходиться в такому воєнному стані, і в якийсь момент цей воєнний стан він посилюється, він послаблюється. Але загалом Ізраїль він все одно розвивається. І в незалежності на те, що там іде війна, він є. Однією з найсильніших країн у світі, тому Україна дуже сильно зміцнила свої світові позиції через війну. Ну, причина завжди одна: це гроші. Війна це найбільший бізнес. І я про це вже казала дуже багато разів. Причина полягає в тому, що багато людей заробляють на війні. І поки це вигідно, війна триває.